У Донеччини новий очільник. Замість Олександра Кіхтенка, якого сьогодні звільнив президент, призначено Павла Жебрівського. Досі він був начальником антикорупційного управління Генеральної прокуратури. Служив добровольцем в розвідувальному батальйоні Збройних сил, брав участь у боях з терористами під Дебальцевим та Волновахою. У Маріуполі Павла Жебрівського представив особисто Петро Порошенко. Був там і попередній керівник області. Йому президент запропонував нову роботу, яку поки що не повідомив. Нагадаю, нещодавно Петро Порошенко висловлював невдоволення роботи Олександра Кіхтенка через зрив темпів будівництва фортифікаційних споруд. Тому сьогодні перед представленням президент разом з Жебрівським проінспектував будівництво захисних споруд навколо Маріуполя. За словами Петра Порошенка, лінію оборони будує вся Україна. Вже готово 100 опорних пунктів. Вартість будівництва майже мільярд гривень, а завершити його планують до середини липня. За словами президента, завдяки Мінським угодам Україна дістала час на зміцнення своєї оборони.
І коли ми питаємо, для чого Мінські угоди, з одного боку, для того, щоб був мир. І ми робимо все, і це підтверджується спеціальною моніторинговою місією ОБСЄ, що Україна чітко і неухильно виконує кожен окремий пункт Мінських угод. Але якщо з того боку хтось не буде дотримуватися Мінських угод, Збройні сили України, Національна гвардія, прикордонники, спеціальні підрозділи Служби безпеки України готові до того, щоб зустріти ворога.